Всім привіт! Хочу записати коротеньке відео результатів турніру. Давайте подивимося. Ось тут щось загорілось. Наверно, Титана встигли добити, бо лишалось там взагалі ж з півгодини. Ой. Знаю, в них оце вічна прогрузка, як заходиш в альянс, якщо ти ще з мобільного інтернету, то взагалі просто Ice Ice Baby, блін. Лучше б не заходив, мабуть. Давай. Є штурм. Ага, точно грохнули. Щось дуже важковато у нас на вихідних. Він пішов, цей тіташка. Та я щось слабо його бив, в основному я трошки краще на цьому, на синьому виступаю. Ну, да ладно, що у нас тут? Якусь херню надали, якийсь пірожок реношний. До речі, треба буде розібратися, що воно дає, і зробити якийсь відосик. Я ще сам не розібрався, так, ну, щоб на 100%. От, але зроблю, мабуть, відос. Окей. Кокнули ми Титана цього. Давайте подивимося результати. Не знаю, був я везде в призах. Зараз подивимось, що тут. 100 золотішка, теж бомжи. Тут кусків не дають щось героїв, не знаю, з чим зв'язано. А заодно ще ж і призи. Єс! Фух, хоч одна, да буде золота шмоточка. А, тут дві дають, да. А тут що? Сукіни діти, був другий. Вижали все-таки. Ну хоча б дві шмотки. Ну ви підараси. Вижали все-таки. А ну давай подивимося статистику, просто цікаво. Мені саме більше царіубівця, я був тут на другому місці. А, блядюги. Вижали. Тут взагалі один демон був сотого рівня. Ні, ну пацани, це не то, блін. Це щось не то ви мені показуєте, ребята. Так, а тут вижали на кознях? Фіга собі. На кознях вижали? Ні, не може бути. На кознях я ось першенький. Тут я красава, 2 мільйона 300 одіграв. Тут послабше одіграв. Я мать його чуть-чуть сволочі поджимала. Ну не було в мене можливості реально зайти, щоб хоча б третє містечко взяти. Ось чувак, блядь, сотого рівня лузер, блядь. Ну тут да, 2360. Йо-моє, ну обідно, обідно ці 4000, я думаю, я міг би десь нашкребти по-любому. Ну, незручний трохи час. Ладно, окей, дві шмотки, дві шмотки, нефіг плакати. Що в нас? Сокира і перстень. А знову ідеаліст зелений. Як він задовбали? Одне те саме. Жовтий бій на жовтого бійця. Ну, книжка от хорошенька дали. На жовтого бійця. Окей, зараз буде призив. О, сволочі вижали, ну ти представляєш, я думав, що там в мене все схвачено. Я там другий був. Став, блядь, аж четвертий. Ну, так буває, ребята, так буває. Окей, жовтий бієць. Давайте на бойця подивимося. Боєць жовтий. Хто в нас?
Вот йому можна дати, він у нас, в принципі, грає. Ладно, давайте взагалі не просто, а просто бійці, що в нас тут по сокирах. Сокирах, так. Це сюди. Він в нас хто? Відважний. Відважний, окей, не підходить Джеймі. Ну, я завжди дивлюсь спочатку основних. В цього взагалі крутий меч. Цього. Це відважний ти? Ні, не відважний. Ладно, давай далі. Цього теж хороший топор прям. Тут що у нас? О! От кому він підходить. Мабуть, це буде перша шмотка не легендарному герою, вона йому дуже хорошо підходить. І що у нас тут? Ну, ти не відважний. Хоча в нього теж є жовто. Ну тут далі понятно. О, подожди, а ну тут що? Тут найомник, по-моєму, він, да? А, подожди, а що тут? Що в нього висить? А, в нього срібний меч просто прокачаний. Ну, прикольно. Я щось вже не знав. А, от диви, справа от пишеться видаючийся. Це хорошо вони зробили, до речі. О, це йому можна буде вцепити. Ну, блін, я ними особо не граю. Так що тут найкраще підходить жовтому костяному лорду він. А, його що, можна далі прокачати? Давай. А, не вистачало одного рівня. Ну да, щось таке було, я там не хватило хліба. Окей. Давайте. Ну це нормально, диви, хорошо усилили його. Так, і перстень. Зелений стратег. А підклас тут не можна вибрати? Не можна. Стратег я нажав, а бойця убрати. Так, окей. Ну, зелених стратегів в мене небагато. Тут уже один перстень є такий. Окей, ладно. То у нас ще тут стратег Санса. Ну, а вона не ідеаліст, вона хтось там другий. Хто ти? Хитроумна? Хера собі. І все на цьому, да? Ладно, хорошо. Диви, як зручно зробили. Мені подобається. А, стоп, наоборот, отак. Оп. Давайте перстні будемо міряти. Де вони? Подожди, ні, вони справа. Перстень це справа шмотка. Оце ще букет тут. Так, ну вінок і хорошо підходить Серсей. Я завжди перевіряю спочатку ті герої, які у мене в обороні стоять, потім ті герої, які. Ну, цей точно не ідеаліст.
Так. Цього вже є такий перстень, не знаю, що він прокачаний в мене на максимум, ніхіра йому не підходить. Щось тут наплутав я, коротше, треба буде подивитися. Ти теж, по-моєму, не ідеаліст. Хто ти? Придворний. Полевой командир. Ну, тоже. Тут, по-моєму, на вообще класно перстень підходить, надо докачати його. Угу. Кому, блядь, дати перстня? Ну що ти? Ну ти ж не ідеаліст, хитроумный, конечно, хитроумный. Придворный. Полевой командир. Вот, у нас ідеаліст. Ну я не особо граю. О, так, ладно, кому дамо? Кому дамо? Да я особо ніким із них не граю, що нікому не давав. Ну давайте Хару дамо. А буде в нього. Не буде в нього. А остальними я менше просто граю, чим ним. Щас я його ще прокачаю трошки. І буде хорошо. Може, Торна на 5 зірок підтягнем. Ну тоді його. Коротше, таке щось, блядь. Ну чесно, не особо круті шмотки випали. А щас ще призив крутанем. Давай. У мене така стратегія, клацаю по цій поверхній аватарки. Нічого не дає, просто клацаю. Так, вірю, що щось дасть. Так, що в нас тут? О, 49 призивів. Хорошо, будемо призивати <clears throat> Тіріона на Тіріоні. Подивимося, що випаде. Поїхали. Блядь, ну як завжди, самого уйобка дає. Щоб не сумнівалися. Того, якого взагалі особо не надо, но його дасть. Блядь, що я роблю тут? Я не знаю. Не знаю, давайте його виставимо тут. Головне потім не забрати. <clears throat> Ще якраз гарант. Ну, гаранта будемо Давоса забирати. Щоб так Давоса сипало, да? Ні, ніхіра. Ну, блядь. Я навіть не знаю, як це назвати. Що не роби, кого не переставляй, тобі дають самого бомжа. Наверно, відсоток просто на нього самий кращий. Давоса, я чувствую, тільки так можна взяти, блядь, побачити. Пиздец, конечно, блядь, товариші. Ну, остання круточка, давайте 30 забираємо. Я й не сумнівався, що будуть давати цього. Ну, спасибо, блядь, пожалуйста. Давоса ждали з 50 круток 0, блядь, частин. Щоб ви собі понімали. Так, хорошо.
Поплакала і знов фіалка розцвіла. Давайте подивимось, що ми тут назбирали цими кусками. Назбирали на 4, блядь, ну, нехуй делать, конечно, блядь. Чо б і не. Він же і на 5 зірок, блядь, збереться швидше всіх, йому ще ж куски ж даються такі. Якийсь, блядь, графа та Дракула, так, стоп. А, вот, повесь. Тоже трошки, блядь, по-рагульному якось вон. Сукины дети. Де, блядь, його поднять уровень? О. Це нет, не це. Ми, короче. Давоса, блядь. Ну, падали б вони так. О, диви, тут у нього щось взагалі він хреново одітий. Диви, ніхіра собі, лук є золотий. Колчан. <clears throat> Давай хоча б такий вдіну. Це що у нас вже нікому не. А, це мені щось десь випало, я вже не пам'ятаю де. Давайте глянемо, кому із лучників треба ще колчан. Раз така пішла кухня. Червоних в мене тільки два. Походу. Це колчан. А чо того немає? Де він? Ага, цей колчан сюди. Ну, ні, ця шмотка йому підходить по двом параметрам. Рамсі. Алло. О, Рамсі бачу, щось хоче. Да, давай. Рамсі візьме цей колчан. А це. Беремо колір. Хто в нас тут ще? О, диви, Джофрі є ще, блін. Проснувся. Сюда вдівай. Хорошо. Ну, якось так, подожди. Може там, конечно, можна щось поміняти. Зараз подивимося. В принципі, що? В принципі, все. Ребята, ну такі, короче, результати. Отакий призив. Ну, хір його знає. Не особо довольний ні результатами, ні призивом. Ну, не саме гірше, що можна було. Не зрозуміло, на що це Станіса, блядь, стільки накидують. Ну, такий закон подлості. Теж, блін, ще треба допризивати буде Серсею. Ось тут в мене ще тут лишилося. Скільки там, треба ще тридцяточку крутанути. Зараз буду добивати жетони. Давайте покажу тут прогрес. Ну, блядь, даже така черепаха, як я, і то доползає по чуть-чуть постепенно. Думаю, встигну. Всім дякую за увагу. До побачення.